Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щипці для видалення хвостиків з полуниці. Це зручний кухонний аксесуар, який значно полегшує процес приготування фруктових салатів. Він компактний та простий у використанні, дозволяє швидко та акуратно видаляти плодоніжки, не пошкоджуючи м'якоть. Виготовлений з міцного металу та пластику, тому інструмент забезпечує довговічність та зручність у щоденному використанні. Інструмент не тільки економить час, але й допомагає зберегти більше корисної частини у ягоди.